І сьогодні буде, ну, у нас одна тема, у нас у всіх одна тема, тема зірваних переговорів, так я їх називаю, хоча щойно Sky News повідомляє про те, що нібито проходять переговори в Лондоні, на яких присутні радники з національної безпеки Великої Британії, Франції, Німеччини, а також представники США та України. Навіть зі США там нібито є Кіт Келлог, мався бути Марко Рубіо і інші. Я хотів би, ну, буквально, знаєш, так побудувати нашу з тобою розмову, спочатку почути твоє загальне враження від того, що, власне, сьогодні не відбулося чи відбулося. Як твоя от оцінка цих всіх подій?
Ну, не відбулися перемовини на тому рівні, на якому ми сподівалися, а відбулася насправді дуже цікава історія, і мені здається, вона так чи інакше пов'язана з вчорашньою заявою Зеленського, який сказав в черговий раз, до речі, тобто це ж не якась новина, да, що Україна ніяке, ну, ніколи юридично ніяких окупацій, анексій, приєднань, так званих, да, в лапках, визнавати не буде.
Угу.
Якщо е, вірним є е, оті проекти плану або пропозицій американських, які зливають західні медіа, я так розумію, що вони все ж таки більш-менш відповідають дійсності, бо ну, дуже вони якось так пішли, при всьому на, нашому з тобою, в тебе навіть більше, ніж у мене, скептичному ставленні до взагалі західної журналістики, яка, чесно кажучи, не витримує останнім часом перевірки взагалі на адекватність, на якусь там релевантність, але тим не менше, тут в них співпадає.
Так.
І якщо Штати дійсно на перший план виносили це поняття якесь якогось там юридичного визнання Криму російською територією, то ну, а Україна від цього відмовилася. Плюс там, правда, Reuters окремо пише, що Україна запропонувала свій план спочатку припинення вогню тридцять днів, а потім тільки ми починаємо якісь нормальні перемовини там вже про мир. До речі, цей варіант, він логічний насправді. Ну, спочатку дійсно треба припинити війну і під час ну, бойові, бойову гарячу фазу, так, бойових дій, а потім починати якісь процеси перемовин. Тому що Трамп зараз іде взагалі-то за російським сценарієм. Вони хочуть відразу мирну угоду. Війна триває, ми напрацьовуємо мирну угоду. Ну, отак виглядає.
Можна я вставлю п'ять копійок? А скажи, будь ласка, ти от вважаєш, що на даному етапі немає рамкової мирної угоди? Я, от ти згадав зараз про пункти, які прописані там в західній пресі.
Ні, є, вона, воно і є.
Як на мене, це вона мирна угода є.
Вона і, да, вона і є. Я же кажу, що США, США йдуть по, скажімо так, сценарію росіян.
Тобто зараз же ці...
Вони відпрацьовують якусь рамкову мирну угоду. Це не припинення вогню, да, це мирна угода.
Так.
Тому що там є пункти, які виходять далеко за припинення вогню. НАТО і так далі, і так далі. І так. Судно, судноплавство, дивись, з'являються ж нові ще моменти, да? Судноплавство по Дніпру, Там частину Харківської області, там трошки, яку росіяни займають, вони виходять. До речі, немає ні слова про Курську область і про Білгородську область, але я думаю, що воно там фігурує. Просто це не винесли, якби, ну, що типу Україна звідти теж якби виходить і так далі.
Угу, угу.
А, да, це мирна угода. І е, оскільки Україна, ну, я так розумію, категорично не сприйняла перший пункт, категорично, так? І це було зроблено офіційно, американці вирішили трошки, типу, здати назад. Чесно кажучи, дивись, да, я просто скажу, я не розумію, а вони що, реально вірили, що президент Зеленський вийде і скаже, ми визнаємо Крим російською територією?
Запитання. Запитання. Друже, а скажи, будь ласка, а ти бачив, чув хоч одну заяву усну від наших західних партнерів з вимогою до України визнати Крим юридично за Росією?
Ні, офіційних заяв на словах не було. Ми ж зараз з тобою обговорюємо те, що злили медіа.
А я в медіа не бачив жодного разу, щоб було прописано про те, що від України вимагають це на рівні, якому можуть довірити.
Так, ось, от, да, я от якраз хотів це сказати, що подава...
Тому що говорили... Да.
ця угода подавалася як? От було позавчора, да, здається, повідомлення, Україні передали меню, умовно кажучи, меню, да, там з питань, а ми можемо щось вибрати, щось типу не вибрати.
Угу.
Воно звучало так, ну, що Україна може щось прийняти, щось не прийняти. Але тоді виникає питання, якщо це дійсно було так, Україна фактично публічно вчора відмовилася як мінімум від одного пункту цього меню.
Так.
Е, тому чому, тоді чого така реакція, власне, на зустріч в Лондоні? Ну, тому що, е, ну, дивись, е, ми ж люди не наївні, ми прекрасно розуміємо, що у Рубіо не настільки щільний графік, як каже Держдеп, що він не залетів в Лондон, в ключову столицю світу, в одну з ключових столиць світу.
Погоджуюсь. Угу. Так.
Країну, Британію, яка є найнадійнішим до сих пір союзником Сполучених Штатів.
Угу.
Я думаю, що Рубіо міг би знайти дві годинки, для, там, чи скільки, щоб прилетіти і поспілкуватися. Тому, можливо, можливо, або американці дійсно прям повірили в те, що це буде реалізовано. Це раз, це перша версія. Але вона, як на мене, наївна. Ну вони ж, ну блін, не діти, ну, ну як так? Ну. Друга версія. Трамп пообіцяв Путіну, а тепер виходить, що я, типу, все вирішу, і ми це зробимо. А тепер він ні чорта не може зробити, тому що Україна сказала в черговий раз до побачення. Ну, це така версія. Ми, ми зрозуміємо, коли прокинеться Трамп. От він прокинеться, напише в соціальній мережі, буде очевидно. І є третя версія. Мені здається, що вона одна з найбільш імовірних. Американці прекрасно знали, що Україна ніколи не піде на визнання юридично Криму російською територією. Вони вкидають цю тезу, вони її обговорюють, вони через засоби масової інформації нагнітають.
Ну, звідки ж цю інформацію ЗМІ беруть?
Угу.
Вони посилаються на українських чиновників, на чиновників з Білого дому. З якою метою це робиться? Стандартна процедура. Ми вам вкидаємо те, на що ви точно не погодитеся. Україна каже, ні, цього не буде. Американці трошки розігрують сцену, ну, типу, от вони відходять, не заходять, а потім кажуть, ладно, чорт з вами, прибираємо це питання, але ж по-іншому ви тепер не будете виступати проти, ми ж вам послугу зробили. А що вони там інше заклали? От момент. Ми ж бачимо тільки рамкову угоду, а там можуть бути, ну, і, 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 і інші речі, які для нас, м'яко кажучи, не надто приємні. Може бути так. Але, але, тоді, але тоді чекаємо на якісь не сильно приємні новини.
Цікава версія. Тобто ти допускаєш?
Ну, що там буде ще щось таке, знаєш, ну, якась умовна там, я не знаю, ну, не денацифікація, це знов-таки дурня, цього не буде.
Угу. Угу.
Але щось там може бути таке присутнє, що ми можемо розцінити, наприклад, як елемент втручання, в тому числі у внутрішню політику України. Ну, чесно кажучи, може в тебе є інша версія, я би із задоволенням вислухав, але схоже на те, що вони чи вірили, чи Трамп ляпнув, що ми це зробимо, бо дивись, була ще одна інформація, що Трамп надзвичайно роздратований тим, що він домовився з Росією, а Україна не хоче тепер приймати ці домовленості з Росією.
Ні, я...
Якесь видання про це написало.
Угу. Да, да, було.
Отак воно прозвучало. Було, було, що от Трамп домовився, типу Віткофф з Дмитрієвим, Ушаковим, там, з ким, з Путіним, да, з ким він спілкувався.
Угу.
Вони, типу, дійшли рамкової якоїсь такої угоди, а тепер Трамп сказав, да я з українцями все вирішу, нема питань. А, а ми в черговий раз сказали Дональду Фредовичу, що, шановний, почекайте, є українська конституція, і ми якби проти цього йти не будемо.